Радію я і торжествую, спасений я кров'ю Христа. Ісуса нині прославляю, як вірне Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Спасений я, щасливий в Ісусі, словами не можна сказати. Він в моїм серці поселився і любить у ній пробувать. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Кінець там мій готовий, я знаю, у вічних оселях Отця. Я з вірою Христа чекаю, щоб з ним пробувати без кінця. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. І нині Його я дитя.
Мир вам, улюблені брати та сестри. Сьогоднішній день особливий серед днів тижня, в які ми важко працюємо, турбуючись про хліб насущний. Але в той же час Бог передбачив і для нас особливий день. День спокою, день відпочинку, день, коли можемо потурбуватись про свою безсмертну душу. Я сьогодні хотів би звернутися до всіх тих, хто в особливому такому духовному єднанні перебував з нашим Господом і Творцем, хто перебував у дусі, читаючи Слово Боже, роздумуючи над Божими істинами. Багато з нас були на зібранні, <clears throat> а багато не мали такої можливості, багато людей навіть і не знають, що цей день недільний.
Це день, коли Бог хоче, щоб по-особливому ми струни своєї душі налаштували на ту духовну таку гармонію, могли чути той голос Божий, могли бути в єднанні з нашим Творцем. Для нас приклад один із послідовників, один із апостолів Господа Ісуса Христа, який, за Слово Боже, був засланий на остров Патмос, перебував у важкій такій праці, перебував в тому зісланні, в каменоломнях і працював. І ось він пише, що так само ось в той день Господній, день недільний, він перебував в особливому такому натхненні і в особливому єднанні з Богом. Він каже: я був на острові Патмос у дусі. Як важливо перебувати в цьому такому духовному єднанні, як важливо налаштуватися на ту духовну хвилю, щоб чути голос Господній. І він каже: я чув голос Господній. Він навіть оглянувся, щоб побачити, хто говорить. І він бачив, і Бог відкривав ось ті картини, відкривав і показував ту історію людства і говорив, чим закінчиться історія цієї планети Земля. І я сьогодні хотів би поділитися ось тим відкриттям, ось тими картинами, які бачив Іоанн, які записав і передав для нащадків, для наступних поколінь. Ось все те, що Господь відкривав для нього. І одна із картин, тих величних картин, які Іоанн описує і показує в своїй книзі, вона вже стосується безпосередньо останнього часу. Маємо зазначити, що із цієї товстої книги Біблії лише перших два розділи описують життя людей, коли не було гріха на землі, і два останніх розділи, вони так само описують життя людей, коли вже буде гріх подоланий. І саме ось цей передостанній розділ книги Біблії починається <clears throat> тими такими величними словами. І Іоанн пише: «І я бачив». Давайте ми разом з вами прочитаємо. І 21 розділ, книга Об'явлення Іоанна Богослова, ми читаємо з першого вірша. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготовлений, як невіста, прикрашена для чоловіка».
І потім він описує, що він чув особливі слова, і Господь безпосередньо говорив до нього і розказував, і пояснював ось ці картини, які на перший погляд вони були незрозумілі. І сьогодні багато людей їх не розуміють. Він каже, почув я гучний голос із престолу, який кликав, оце оселя Бога з людьми, він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. Які це величні слова, знаєте, яка чудова, прекрасна перспектива відкривається для кожного християнина, для послідовників Ісуса Христа. Бог буде з нами. Ось той Еммануїл, який 2000 років тому назад прийшов на цю землю, щоб бути з нами, щоб не залишити нас на призволяще. І далі описує, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Ми живемо в тому першому, яке минається. І сьогодні біль, смерть, сльози, сьогодні війна, сьогодні кровопролиття, сьогодні ось ті могили, вони відкриті, і тисячами та смерть поглинає людей, але настає прекрасний час, коли вже смерті, болю, коли вже ось цього всього, що сьогодні стільки горя приносить на цю землю, його уже не буде. І далі Господь каже, і кожну сльозу з очей Бог зітре, і не буде вже смерті. І далі він каже, і крику, і ось всього того, воно вже проходяще, воно минулося. І сказав він мені сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дарма я дам від джерела живої води. І ось те найголовніше, що починалася ось ця остання книга, бо хоче, щоб ми були переможцями, переможцями в цій боротьбі з спокусами, з гріхом, з цими різними випробуваннями, які доводиться долати в нашій земній дорозі. І говориться, переможець наслідують усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. І застереження, 8-й вірш. А лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. Перша смерть минулася, але друга, розділення з Богом, вона чекає на людей, які невірні, чекає на людей, які і розпусники, і душогуби, і ідоляни. Але тут іще сказано дві таких категорії, які десь, можливо, кожен скаже, і я в такому стані іноді буваю лякливим або невірність якусь проявляю. І особливо, знаєте, ось той страх.
Здавалося б, Слово Боже каже, а страх Господній – це початок премудрості. Але в той же час сьогодні, коли, ось, здається, весь світ війшов в ту зону турбулентності, коли все навколо двихтить і трясеться, ми перебуваємо в неспокої. І ми так само, ідучи за Ісусом Христом, по Його слідам, ми так само бачимо, і десь нас і лякають або тривожать те ставлення світу до віруючих. І сьогодні народ Ізраїля переслідується, так само будуть і переслідуватися віруючі. Але Бог застерігає нас, щоб ми не боялися цих обставин. Сьогодні десь ми відчуваємо і страх перед людьми, як вони поставляться, як нас сприймуть. Страх відчуваємо свідчити Слово Боже. І це сьогодні великою являється перешкодою поширенню Євангелії. А хто скаже, що я вільний від того, щоб боятися за завтрашній день, ось боясь тих обставин? І знаєте, для багатьох людей так само і страх останнього часу, прихід Ісуса Христа і та зустріч з нашим Творцем. Але Господь Ісус Христос, Він говорить в Євангелії від Іоанна, ми читаємо ці слова, 14 вірш, 14 розділ, перший вірш. «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте». І ми щасливі, що ми можемо вірити в Бога. Щасливі, що довірили своє життя нашому Творцю, тому, хто нас полюбив, тому, хто віддав своє життя за те, щоб відкрити для нас вільний вхід в Царство своє. А йому нехай буде подяка і слава, і схиляючись перед ним в молитві, ми прославимо Його, бо Він цього достоїн. Амінь.